Всім привіт! В цьому відео в Ірані репера, який підтримує Україну, засудили до смертної кари. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Днями влада Ірану винесла смертний вирок реперу Томаджу Салехі. Покарання виконавець отримав через участь в антиурядових протестах дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Репера визнали винним у поширенні корупції на землі. Цей термін використовується владою Ірану для опису різноманітних злочинів, що пов'язані з ісламською мораллю. Салехі було затримано ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді його взяли під варту і вже у дві тисячі двадцять третьому році Верховний суд Ірану виніс вирок щодо виконавця. Його засудили на шість років позбавлення волі за підтримку протестів проти уряду. Томаджа, зокрема, висловлював свій спротив у піснях та під час виступів на сцені. Вже у квітні дві тисячі двадцять четвертого року суд міста Ісфахан переглянув попередній вирок і вирішив покарати репера смертю. Адвокат виконавця Мустафа Нелі наголосив, що намагатиметься оскаржити смертний вирок суду. До слова, Тумадж Салехі активно підтримував Україну у її боротьбі з країною-агресоркою. На початку повномасштабного вторгнення репер випустив пісню, присвячену Україні. У кліпі на одязі Салехі жовто-блакитний прапор. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, що масові вуличні протести розпочалися в Ірані у вересні дві тисячі двадцять другого року. Причиною стала смерть студентки Махси Аміні, яку затримала поліція моралі за неправильне використання хіджабу. Тоді силовики стверджували, що у дівчини стався інсульт, однак громадськість переконана, що саме правоохоронці побили її до смерті. Під час мітингів загинули сотні людей. За даними правозахисної організації Ірану, іранська влада намагається засіяти страх у суспільстві. Збільшенням кількості смертних вироків вони намагаються придушити протести. Учасники організації закликали світових партнерів відреагувати на інцидент та втрутитися в ситуацію. У ай ейч ар вказали, що лише за дві тисячі двадцять другий рік керівництво країни покарало смертю п'ятсот вісімдесят дві людини. Іранська влада перешкоджає розповсюдженню інформації про ситуацію в країні. Від початку протестів було заарештовано сорок журналістів. Всі інші, хто досі перебуває на волі, скаржаться на переслідування та погрози. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.